Капость. Гі де Мопассан. Зі спогадів дотепника. В наші часи капосники скидаються на грабарів і звуться політиками. У нас уже не втинаються добрих штук, міцних капостей, каверз, веселих, здорових і простих, якими розважалися наші батьки. А проте, чим можна дуже розважити і насмішити людину, як не дотепною капостю, що є більшою втіхою, аніж піддурити легковірного, познущатися з простата, ошукати хитрого, заманити крутія в безневинну і дурну пастку. Чи є щось приємніше, аніж дотепно покпити з людей, примусити їх самих сміятися з власної наївності, а потім зробити їм іще якусь шкоду, якщо вони надумають сердитись. Ну, а я вже пожартував за своє життя, та й мені, дідько б його узяв, пришивали не одну квітку, ще й яку барвисту. Еге-ге, я таке вигадав немало капостей, і кумедних, і жахливих. Одна з моїх жертв через мій жарт приставилась. Проте втратою ні для кого це не було. Колись я вам про це розповім, тільки не вдаватиму себе скромного, бо та капость зовсім не була пристойна. Що ні, то ні. Діялось це в невеличкому селі під Парижем. Усі очевидці мого жарту і досі сміються, до сліз, на саму згадку, хоча сам одурений і помер від нього. Нехай земля йому пером. Сьогодні ж я хочу розповісти про дві капості, про першу, придуману мною, і про ту, що підстроїли мені недавно. Почнемо з останньої, бо вона здається мені не такою втішною, адже я сам був її жертвою. Щоосені я їздив у Пікардію до друзів, у їхній замок, щоб пополювати. Само собою, друзі мої були жартівниками, з іншими людьми я й знатися не хочу. Коли я приїхав, мене зустріли з королівськими почестями. Це відразу насторожувало. Бухкало з рушниць, обіймали мене, пестили, немов чекаючи якоїсь великої втіхи. І я сказав собі: стережись, старий лисе, щось буде. За обідом усім було надзвичайно весело, аж надто весело. Я міркував: ти диви, як вони радіють, і без ніякої видимої причини. Це, мабуть, вони приготували якусь витівку, і, напевно, в ній гратиму якусь роль я. Будьмо обережні. Весь вечір нестямно реготали, і я відчував у повітрі капость, як собака відчуває дичину. Але що саме буде, я не знав. Нашорошений, збентежений, не пропускав я жодного слова, жодного натяку або жесту. Все здавалося мені підозрілим, навіть фізіономії слуг. Настав час лягати спати. І ось усі, зібравшись в процесію, повели мене до спальні. Навіщо? Мені прокричали на добраніч. Я увійшов, замкнув двері і зупинився зі свічкою в руці.
У коридорі було чути регіт і перешепти. Очевидно, за мною підглядали, і я уважно оглянув стіни, меблі, стелю, шпалери, підлогу, але не помітив нічого підозрілого. Було чути, як під дверима ходять. Я був певен, що хтось зазирає у замкову шпарку. Я подумав, а що як згасне свічка, і я залишуся в цілковитій темряві? І я запалив усі свічки на каміні. Потім знову обдивився довкола, але так нічого і не помітив. Я обійшов навшпиньки всю кімнату. Нічого. Перевірив одну по одній усі речі. Нічого. Підібрався до вікна. Вікониці міцні, товсті, дерев'яні вікониці були відчинені. Я старанно зачинив їх, затяг широкі оксамитові завіси і приставив до них стілець, щоб захистити себе від нападу зовні. Потім обережно сів, крісло було міцне. Лягти спати я не насмілювався, а час собі йшов. Кінець кінцем я вирішив, що все це по-дурному. Якщо за мною підглядали, як я думаю, то, чекаючи успіху підготовленої капості, вони мусили приготати, аж падати з мого страху. І я вирішив нарешті лягти. Проте ліжко здалося мені особливо підозрілим. Я потяг запону, вона трималася міцно, і все ж там крилася небезпека. Що, як мене обіллє холодним душем з-під балдахону, або раптом я провалюсь під підлогу разом із своїм ложем? Я перебрав у пам'яті всі свої колишні витівки, мені зовсім не хотілося пошитися в дурні. А дзузьки. І тоді я додумався до перестороги, що здалася мені чудовою. Обережно взявши за край матраца, я потихеньку потяг його до себе. Він піддався разом із простирадлом і ковдрою. Я витяг усе на саму середину кімнати просто проти дверей. Постелився там, як уже зумів, зате подалі від підозрілого ліжка і алькова. Потім загасив усі свічки і напомацки уклався спати. Принаймні ще з годину я лежав, здригаючись від найменшого шелесту. Здавалося, в замку все було спокійно, і я заснув. Спав я, напевно, довго і міцно, але зненацька прокинувся і підскочив, зверху навалилося щось важке, а на обличчя, шию й груди хлюпнула якась пекуча рідина. Я зойкнув з болю. Страшенний брязкіт, немов звалився цілий буфет, напханий посудом, оглушив мене. Придавлений нерухомою купою, я задихався, намагаючись дізнатися, що це таке. Я простягнув руку і намацав обличчя, ніс, баки, тоді з усієї сили уперіщив кулаком по цій пиці.
У відповідь на мене посипався цілий град ляпасів, і, вискочивши прожогом з-під мокрої ковдри в самій сорочці, я вибіг у коридор, двері були розчинені. Матінко рідна, вже був день. Усі позбігалися і побачили постертого на моїй постілі слугу. Той не міг отямитись, він ніс мені ранковий чай, але по дорозі наткнувся на моє імпровізоване ліжко, гепнув просто на мене, перекинув весь сніданок, без усякого лихого наміру, просто мені на обличчя. Ужиті мною перестороги, те, що я щільно зачинив віконниці та постелився посеред кімнати, і спричинили власне до капості, якої я так боявся. Що вже тоді посміялися? Інша витівка, про яку я хотів розповісти, стосується ще ранньої пори моєї юності. Було мені тоді років 15. На канікули я приїздив до родичів, знову ж таки у Пікардію, де в них був знов таки ж свій замок. У нас частенько гостювала літня пані з Ам'єна, нестерпна персона, лайлива, балакуча, зла і мстива. Не знаю за що, але вона зненавиділа мене і беззупинно клепала на мене, повертаючи на зле найневинніші мої слова або найменші вчинки. Одне слово, стара відьма. Її звали Паці Дюфур. Вона носила чорну, як смола, перуку, хоч їй вже стукнуло 60, і на ту перуку чіпляла кумедні білі чепчики з рожевими стрічками. Її поважали, бо вона була багата. Я ж ненавидів її всім серцем і вирішив добре провчити. Я саме закінчував передостанній клас. В класі хімії мене особливо вразили властивості речовини, що зветься фосфористим кальцієм. Кинута в воду, вона з вибухом займається і виділяє хмари білого смердючого диму. Щоб розважитись під час канікул, я поцупив кілька дрібок цієї речовини, зовсім схожі на соду. У мене був двоюрідний брат, мій одноліток. Коли я розповів йому про свій намір, він жахнувся з моєї зухвалості. І от якось увечері, коли вся родина сиділа ще у вітальні, я потихеньку пробрався до кімнати пані Дюфур і відшукав, пробачте мені, пані, ту круглу посудину, що її звичайно ставлять під ліжком. Пересвідчившись, що вона зовсім суха, я вкинув туди добру дрібку фосфоритного кальцію, а потім сховався на горищі і почав чекати. Невдовзі звуки голосів і кроків сповістили мене, що всі розходяться по своїх кімнатах.
Запанувала тиша. Тоді я, затамувавши дух, спустився босоніж униз і припав до замкової шпаринки. Пані Дюфур ретельно готувалася до сну. Одну по одній познімала свою одіж і натягала на себе широкий білий капот, який наче повис на її кістках. Потім узяла склянку, налила води і, застромивши пальця в рот, немов хотіла вирвати язик, витягла якусь білу рожеву штуку і занурила її в воду. Я злякався, немов став свідком якоїсь ганебної жахливої таємниці. То були усього-навсього її вставні зуби. Потім вона зняла свою чорну перуку, і в усій красі постала її маленька голівка, обліплена руденьким сивим волоссям. Це було так кумедно, що я мало не розреготався під дверима. Помолившись, вона підвелася і наблизилась до мого знаряддя помсти. Вона поставила його посеред кімнати і, сівши, зовсім закрила своїм капотом. Я чекав з калатанням серця. Вона сиділа спокійна, задоволена, щаслива. А я чекав і теж був щасливий, як усіякий, хто смакує помсту. Спочатку я почув тихенький звук дзюрчання, і зразу ж потім цілий залп вибухів, глухих, як далека канонада. За одну мить обличчя пані Дюфур спотворив дикий жах. Вона кліпнула очима раз, удруге і раптом схопилася з такою проворністю, якої від неї годі було чекати, і все глипала, глипала. Біла посудина потріскувала, вибухала, повна прибіжного лятючого полум'я, схожого на грецький вогонь стародавніх часів. Піднімаючись до стелі, клубочився густий дим, таємничий, незрозумілий, наче в кухні відьми. Що вона могла подумати про це, бідолашна, що це диявольські витівки чи якась страшна хвороба? Може, їй спало на думку, що викинуте з неї полум'я мало пожерти її утробу, що воно вирветься, наче з жерла вулкана, і могло висадити її як гармату, куди набито подвійний заряд. Вона стояла в нестямі від жаху, прикипівши очима до страшного феномена, потім раптом заверещала так, як я зроду не чув, і гепнулась навзнаки. І я дав драла і сховався в ліжку, міцно сплющив очі, немов бажаючи довести собі, що я до цього не причепний, що я нічого не бачив і навіть не виходив з кімнати. Вона померла, думав я, це я її вбив. І збентежено прислухався до руху в будинку. Ходили туди й сюди, розмовляли, потім я почув регіт, а далі мені перепало кілька добрих ляпасів. Я пізнав батькову руку. Наступного дня пані Дюфур була дуже бліда. Щомиті вона пила воду, очевидно намагаючись, всупереч запевненням лікаря, загасити пожежу, яка, здавалося їй, спалювала її нутрощі.
Відтоді, коли при ній заходила мова про якусь хворобу, вона глибоко зітхала і бурмотіла: "О, пані, якби ви тільки знали, які дивні на світі бувають хвороби", але більше нічого не додавала.